Всім привіт! Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. І сьогодні хочу вам показати, трошки так пробігтися по інжирах, які знаходяться в кран-, в траншеях в мене, в траншеях, в ямах, в канавах. Є такі в мене більш інтелігентні, як кажуть, <laughs> траншеї шифера, а є просто такі канавки. Дуже вже багато плодів дозрівають. Ось бачите, можна вже зривати. Дуже смачний солодкий інжир, класний. Сорти в мене, можна так сказати, невідомі. Коли я їх купувала, <laughs> були якісь там назви, але мен-, мене, ну, де, десь я так пам'ятаю, скільки вже років пройшло, мабуть, чотири, то писало одне, вийшло інше. Але вони дуже смачні. І вже кущі великі, плоди теж такі немаленькі, в'яжуть. Плодів багато, як я вважаю. Бачите. Ну, інжир я просто показую вам паралельно, а в принципі в мене ціль інша. Ось бачите, які. Хто спостерігає за відео на моєму каналі, той, мабуть, бачив, які були кущики ще пару років тому. Ну, пробіжуся по інжирах, а потім покажу, в принципі, те, ра-, заради чого я зняла це відео. Дощу в нас немає вже десь місяць практично. Тож там трошки покапало. Бачите, яка висохла трава. Поливати треба через день зараз. Зараз температура знизилася, тож була коли тридцять шість, мабуть, десь отак. То поливали кожен день.
Ось бачите. Дуже цікавий кущ. Подивіться. Отакі листи. Ось такі. Ось такі. Це, от бачите, це одна гілка. Отакий лист і отакий. Це один кущ. Він не щеплений. Але ж бачите, що відбувається. От як оприділити сорт? Да ніяк. Оце єдине знаю, що це мені його продали як так названий одеський абориген. Такий плодик дефективний трошки. Але страшенно солодкий. Ой. Десь зав'язів багато, десь трошки менше. Ось, наприклад. Зараз погуляю трошки, наїмся. Солодкий дуже. От що можна казати, наприклад, ось цей кущ, да, мені його продали під назвою Білий Адріатичний. Ну, хто знає, хто не знає, хто подивиться в інтернеті, які ж такі плоди білого адріатичного може бути. Дивіться. Тому я ж кажу, що у канавах, у ямах в мене декілька тільки сортів, що я більш-менш так оприділила, що воно є. А переважна кількість, це, як кажуть, ХЗ. Але вони смачні, вони встигають визріти. І, в принципі, для мене це, ну, і саме важливе, що може бути.
Коли мені задають запитання стосовно, як швидко ростуть кущі, як вони, як обрізати їх, як їх вкривати, подивіться, будь ласка, попередні відео мої, бо мені, <laughs> коли мені в комен-, в коментах задають це питання, мені дуже важко і дуже довго розповідати. Вам простіше буде передивитися і побачити, які вони були спочатку, десь кілька років тому, і подивитися, порівняти, які вони зараз. Ну, ось бачите, наприклад. Ну, от. Відривається, правда, з м'ясом. Отаке листя. Отакий плід. Ну, от зовні. Отакий він всередині. Ось бачите. Ну. Вже бачите, вони в'яляться, репаються трошки, але дуже смачні. Бачите, отам знизу, під листям. Я іноді і не помічаю, коли вже вони... В мене в бреби навіть така була ситуація. О, що зараз вам покажу бребу. Що я ходила, лазила, дивилася. І, бачите, прохлопала, от бреба висить. Вже її мурахи поїли, комахи поїли. Ось бачите, вона коричнева така погана. Іноді і не знайдеш у таких кущах, коли вони такі вже пишні. Ось бачите. Треба буде завтра вже обривати все. Завтра поїду на Київ і буду вже обривати плоди. Мабуть, багато буде. Так, далі. Ну, ось, наприклад, в мене кущ. Бачите? Теж яка пере-, якась пересортиця. Спочатку думала, що він далмацький, але він не далмацький, бо в нього середина не червона, а більш світла.
Я вже й забула, який він. Декілька плодів я обривала, а зараз він так дозріє більш-менш повністю. Я вже буду більш-менш так орієнтуватися, на що він схожий. Ось плоди досить дрібненькі, але їх багато. І вони дуже смачні. Ось. Щось таке схоже на кримський чорний. Бо такий ягідний присмак, присмак відчувається костянка, дуже солодкий. Тому я вам хочу сказати, що не гоніться за сортами якимись такими вишуканими, такими рідкісними. Купуйте і вирощуйте те, що у вас визріває у вашому регіоні. То, що ви дочікуєтесь багато плодів, врожайне, хай воно буде дрібненьке. Тут найголовніші смакові якості. Ось, наприклад, той же е, далматський, да, от я показувала попереднє відео вам, великий плод, плід, е, величезний просто. Але цукру в нього все ж таки не так багато, наприклад, як ну, в того ж банального кримського чорного, того ж, наприклад, Браун Туркі. Ну, я не беру контейнери там Тріану, наприклад, Ліндхарст Вайт або Канадрію. Але ж таки дуже непогані плоди. А далматський він величезний, але ж я вже пару років спостерігаю, все ж таки цукор він так не набирає. Він соковитий, він класний. Як для мене, як для мене, мені цього цукру вистачає. А хто е, любить більш солодке, то тому, мабуть, не вистачить. Ну, ось так. Ну і далі тут ще, ну, в принципі, інжири то інжири. От що я хотіла вам показати. А, е, Тайнзяо в цьому році було цвітіння, рясне, класне, але, бачите, він пустий. Зізіфус пустий. А конфетний нав'язав.
Та навіть пов'ялились плоди. Ну, не знаю, знаєте, я костяшка. Я десь у групах читала, що пишуть, а вам взагалі він подобається? Ну, пишуть люди, що, я так розумію, що вони спробували і не подобався. Ну, як на мій смак, то він класний. Пишуть, що це китайський фіник. Я б не сказала, що він на смак як фіник. Ні. Якщо б мене так от спитали, на що він схожий, блін, ну на зізіфус він схожий. Не знаю на що. Як він досягає своєї стиглості певної, він дуже солодкий. Він дуже солодкий, як на мене. Може, я, я людина, яка взагалі не вживаю цукерки, шоколад. Я не люблю. З дитинства я терпіти не можу шоколад. Навіть я, коли запах чую, мені не подобається. Може, тому. Все їм без цукру. Ну, та, ну, <laughs> мабуть, така я людина. Тому мені, от я його як їм, мені він солодкий. А якщо в порівнянні, наприклад, з інжирами, деякими сортами, мені вони такі солодкі, що аж зуби сводить. Цвів він поступово, і в'язав теж поступово. Якось так цікаво, квіточки були, вже плоди були зав'язані, а потім ще квіточки, квіточки. І ось так, бачите, два плоди вже зав'ялились, а деякі ще ось так виглядають. Якщо буде питати, будете питати, одразу розповім. Ем, ці, ці зізіфуси два, тайнцзяо і конфетний, вони росли у контейнерах два роки десь. Ем, в контейнерах було, було перше плодоношення в мене. Нав'язав і той, і той. Конфетний, звісно, більш солодкий, ніж тайнцзяо. Ось у минулому році навесні я їх висадила у відкритий ґрунт. У минулому році плодоношення не було ні в тайнцзяо, ні в конфетного.
Ось, і в цьому році процвіли обидва. Там я ще, коли я ну, розповідала вам, казала, коли тут робили мені теплицю, будували, то мені його трохи зламали. І у минулому році, у сезоні на зимку, я не вкривала ні хурму, ні зізіфуси. Вкривала тільки інжири, все. Ну, інжир закопувала виноград, звісно. Я кожен рік ми просто його закопуємо, ну, в яму притрушуємо ну, ґрунтом і все. Ось. І, а хурму і зізіфус не вкривала взагалі. Ну, зима була в нас минула дуже м'яка, морозів практично таких сильних не було, тривалих. Може, тому воно і так собі непогано витримала цю, цю зиму. Ну, можу ще зірвати, спробувати недозрілий. В принципі, вони, вони мені подобаються і не такі в'ялені, коричневі. Він менш солодкий, але він більш соковитий. Як на мене, мені ота ця стадія за смаком подобається більше. Бо менш солодкий він. От, в принципі, що вам хотіла показати. Більш хотіла показати зізіфус. Вкривати у цьому році, на цей сезон зимній, я теж не буду. Ні хурму, ні зізіфуси. Не буду. Що буде ця зима себе уявляти, не знаю. Побачимо. Ну, будемо спостерігати разом. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока!